Друзі, привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте липня, середа. Вирішила записати невеличке таке відео, поговорити з вами, розповісти, як проходять мої спекотні такі дні. Так, температура плюс тридцять сім, це просто, просто спека неймовірна. Сидимо в будинку, от, п'ємо холоднючу воду, їмо холодне морозиво. Ну, звичайно, і горло дає вже про себе знати. Ну, а що поробиш? Ще майже немає середини літа, але ось подивіться, яке вже листя опавше, наскільки воно вже пожовкло. З черешні осипається, з вишні. Ну, я думаю, що так кругом, тому що спека плюс тридцять сім, це в тіні. Вже таку ось купку загрібала. Яблука сипляться. У нас яблука осипаються, яблуня дає врожай в вересні місяці на початку, тому до того часу ще багато опаде. Черешеньку всю обібрали, звичайно, закрили, вареничко варила. От, поряд у нас росте вишня, то теж ми її всю обібрали і закрили варення вишневе. Під вишнею у мене росте кущ гортензії, про який мені писали щодо відео, там, де кущ росте біля під'їзду. Так от гортензію, то я знаю, дівчата, ось вона така, має такий вигляд, так, такі здорові шаровидні, я б сказала, ну, квітки. Цибулю вже тут треба буде вибирати де-не-де. Ну, як де-не-де. Де я побачу, а те, що не, не побачу, то, звичайно, буде вже на наступний рік. Вилізе. Так, ну і бур'ян плететься, вже прополювали, там клубничка росте. Ну, в принципі, оце такий невеличкий у нас двір. От. Там будинок. Вишенька нам так гарно закриває вид від дороги. Ну і все, тут грушка посередині обвисає, тому що досить багато груш на ній. І сорт чи різновид, я б сказала, дерева цього, він такий розлогий, тобто гілки йдуть до землі. Гілки йдуть до землі.
Вареничко, напевне, буду робити. Знаєте, вони такі соковиті, м'ясисті грушки. Я вам покажу потім, як буде врожай. Так, оце і все. Тут ще по городу, тому такий невеличкий огородик. Зробила собі кави і печиво. Печиво має назву Флоренція. Дівчата, якщо де можливо зустрінете, обов'язково спробуйте. Це така смакота, в ньому поєднання йде ізюму і горішки. Горішки такі маленькі, арахіс, от, і ізюм. Все так в міру і наскільки смаковито, що я просто не можу <laughs> відірватися від нього. Так, ну і собі зробила каву. Друзі, ну що, вип'ємо разом каву з таким смачним печивом. Зараз я вам хочу його показати, яке воно всередині. Значить, воно не занадто крихке, воно не кришиться, щоб аж занадто. Дивіться, я його хочу. Воно таке м'якесеньке, в тому плані, що <laughs> жується. Тут дуже багато ізюму і горішки, дівчата, дуже багато арахісу. Ось, воно просто. М-м, смачно. Хто таке полюбляє, печиво зветься Флоренція. Дуже-дуже смачне. Так, ну, хотіла трішки поговорити. Хто стежить за ремонтом у квартирі, хочу сказати про те, що буквально вчора говорила з працівниками, які будуть працювати, то повибачалися, трішки вони затримуються, тому що в них є недопрацьований об'єкт і потрібно його теж закрити. Тому із понеділка вже будуть працювати у мене в квартирі. У мене роботи там чимало, я коментарі ваші читала, особливо за вікна, за підвіконники, за те, що ви рекомендували мені антискотч, спрей і так далі. Буду цікавитися, можливо, дійсно, як один із варіантів для того, щоб прибрати той скотч із вікон, скористуюся, тому що дійсно вікна в такому, знаєте, стані, вони то і не поламані, але їхній естетичний вид не придасть ніякої, скажімо, такої красоти у е, такій квартирі після дорогущого, я скажу, ремонту. Тому е, трішки вони мене не то щоб бентежать, але хвилюють так хвилюють.
Відпустка в мене вже закінчиться двадцять дев'ятого липня, мені на роботу. Тому часу, як то кажуть, не так і багато залишилося. Дні дуже спекотні, сидимо в будинку. От, практично не виходимо днем із хати, лише це ввечері. І то так, знаєте, я не скажу, що і ввечері вже прохолодно. двадцять дев'ять градусів було сьогодні о першій годині ночі, тому досить-досить жарко. Ось таким веєром. Кондиціонера в мене тут вдома немає, але в квартиру буду ставити обов'язково. Ви знаєте, це печиво, ти його жуєш, і воно як, ну, повен, нібито в тебе повен рот ізюма і арахіса, поки ти все пережуєш, але дуже смачно. А що саме особливе, арахіс, дівчата, він тут, знаєте, не такий, не крупний, а такий, як в половину менший від звичайного арахіса, да? От, і ізюм маленький. Якось так все продумано. Дуже-дуже вийшло і непогано. Ізюм з арахісом. У дворі росте трава, піднімається. Перед трійцею косили, у нас є своя газонокосілка. М. Вже скоро будемо теж косити. Сьогодні у нас дев'яте. І так потихеньку движемось до середини літа. А серпень настане, малого в школу збирати. З одягу майже пов-, та не майже, а виріс повністю. У мене хлопчик такий, знаєте, на свій вік виглядає постарше.
Тому все потрібно. І спортивний костюм, і взуття, і штани якісь, і ковтина. Тож, якщо у вересні спекотно, то, звичайно, можливо, якісь футболочки. <clears throat> У нас сирена за сиреною в Полтавській області. Цю ніч, навіть не ночі, а пів на одинадцяту, як гехнуло. За три роки ще так не гехало. За шість кілометрів від нас збили шахед. То дівчата злякалися так, усі повибігали, вночі кричать, ми подумали, десь біля нас тут був приліт. Ну, слава Богу. Я ж почала будь-якого шороху вже лякатися. Яблуко впало, я вже, вже страшно. А вже аж тіпає. Тому передаю вам усім привіт, всім вітання. У мене є в підписниках Оксана, теж з Полтавської області. Вона мукбанг веде. От я з нею завжди починаю ранок під її відео. Зараз вона теж у відпустці, <clears throat> прихворіла. Тому передаю вітання от, усім вам. Пишіть коментарі. Давайте будемо знайомитися ближче. Так я каву вже й допила. Майже ще пару глоточків. І все. На вихідні обіцяю дощ, але не впевнена, тому що прогноз постійно змінюється. Благо, в нас є літній душ у дворі, тому зараз туди схожу, освіжуся. Хоча вода вчора у душ літньому навіть у пів на десятої години вечора була кип'яток. Я не змогла там довго пробути, тому що е, таке враження, що ти не душ приймаєш, а потрапив в сауну. Басейна немає, були маленькі басейни, поки ще малий був. Але мені всі попробивали. А такого великого, знаєте, шириною, в діаметрі, вірніше, метрів три, там на чотири. Хотіла виписати була по інтернету ще в тому році, але його немає дуже де ставити. І Боюся, щоб не пробили, тому що в нас і коти. От. А він гроші стоять чималі. Ну і до війни ж їздили на моря, тому що в мене чоловік із Одеської області, тому старалися кожного літа бути в Одесі. І, зокрема, оздоровлювати малого. Була в декретній відпустці, то я там все пробула, всі два роки майже пробула в Одесі. На Лузановці жили. От такі справи. Ну, а так, перед війною злітали в Турцію і <laughs> на тому все. З наступ... Вже з зими розпочалася війна, тому на цьому наші моря закінчилися. Є річка, але я не люблю в річці купатися, тим паче не в такому вона для мене стані. Вода така, знаєте, зелена. Ну, діти, звичайно, плюхочуться. Не буду казати, говорити про те, що ніхто на річку до нас не їздить. Так, діти всі там, але я от така от, от така я. <laughs> Не люблю я таке. Що пишіть у коментарях, можливо, буду до вас виходити теж у, з мукбангом, можливо, хоча б сніданок там поговорити. Не тільки зняти так обзори чогось, покупочок там, чи то квартиру, чи ремонт в квартирі і так далі. Ну, якось такого плану. Трішки, можливо, ви спрямуйте контент, який хотіли бачити від мене, почути, чи більше дізнатися чогось. Буду рада давати відповіді на ваші запитання, на ваші прохання. Тому завершую цей влог. Зараз покажу ще кицьку, яку ми привезли, з'їздили на ювілей до куми. Це хрещена мама мого синочка Кирила, от, який було день народження двадцять восьмого червня. І від неї ми привезли кошенятку, кицька. Хоча в нас кіт є. А це кішечка. Звуть її Мурка. Ну, вона вже була названа Муркою, ми не стали її змінювати. Мурка та й Мурка. Така, знаєте, висловуха, вушка опущені. Мати то е- породиста, а кіт звичайний. Тому, ну, кошеня пішло в мамку. Які будуть потомки, не знаю, побачимо. Так, добре, дівчата, завершую. Пишіть коментарі. І до наступного влогу.
Мурка. Кс-кс-кс. Мурка. Кс. Кс-кс-кс. Кс. Такі лапки в неї, як носочки біленькі. Мурочка. Покажись. Отака ти. Отака, каже я, дівчинка. Отака. Ну, біжи.